Гуляють чоловік із жінкою в гольф, а поруч із гольфовим полем стояли такі недешеві маєтки, да, там крутелики жили. В общем, чоловік постійно жінку е, заспокоює, каже: "Ти поменше бий той м'яч, бо, каже, як поцілиш е, комусь у вікно та розіб'єш ту шибку там, чи, чи що-небудь, то, ну, не оберемося ми потім клопоту". В общем, грали вони, грали, розбила таки жінка комусь там вікно, і разом з тим вікном стояла там дорога ваза, і розбилася ще й ваза. Ідуть вони в той маєток вибачатися, приходять, відчиняє е, двері молодий хлопець, такий гарний, років тридцяти п'яти, підкачаний. Вони перед ним вибачаються, а він каже: "Та це я перед вами повинен вибачитись. Я джин, який жив у цій вазі років триста. Я, каже, давайте от нас троє, ми кожен з вас загадаємо е, по бажанню і на цьому розійдемося". Ну вони: "Ну хорошо, давай". Чоловік загадує, каже: "Я хочу, щоб у мене в кожному банку світу було по мільйону доларів". Він каже: "Виконано". Жінка на радощах, горять очі, вона каже: "А я хочу, щоб у мене в кожній країні було по маєтку". Він каже: "Виконано, завтра привезуть документи. А я, каже, собі загадую, каже, хочу переспати з вашою дружиною". Ну, чоловік на радощах, що в нього вже там куча тих мільйонів, каже: "Та, каже, беріть, спіть, каже, що мені вже жалко чи що". Піднімаються вони на третій поверх, переспали, лежать в кроваті, от він її запитує. Каже: "А скільки вашому чоловікові років?" Вона каже: "тридцять". <laughs> Такий дивиться та каже: "Оце він такий здоровий до цієї пори, в джинів вірить".
Ти скажи лише мені I love you, скажи, що любиш цю дорослу дівчинку.